Павлоградець Гліб Мазур став чемпіоном Всесвітніх ігор дві тисячі двадцять п'ять з кікбоксингу ВАКО. У фіналі змагань, що проходили в китайському Ченду, він здобув перемогу над азербайджанським спортсменом Аміном Гулієвим. Це перше золото України з кікбоксингу на Всесвітніх іграх.
Враження були дуже круті, бо такий масштаб змагань це дуже рідко трапляється. Організація була на вищому рівні, все приємно, все чисто, все охайно, люди позитивні теж, всі відзиваються на поміч, самі предлагають допомогти. Та і взагалі враження дуже, дуже гарні, дуже запам'ятовуються на все життя.
Бій у фіналі став для спортсмена одним із найскладніших як морально, так і фізично.
Це був фінальний поєдинок, був, був дуже важкий, морально та фізично треба було підготуватися дуже високо, щоб показати такий результат.
Спортсмен зазначає, важливу роль у здобутті перемоги зіграла психологічна підготовка до бою.
Було важко, але ще важче було підготуватися саме до такого рівня, що всі дивляться, всі вболівають, ти представляєш Україну, це дуже важко. Треба все це в один, в одну думку сформувати і пережити.
За словами тренерів, кожен бій на турнірі був непростим. У півфіналі Гліб зустрівся зі спортсменом з Таїланду, а у фіналі із титулованим азербайджанцем.
Руки трусились, дивився бій, дуже переживав, то що не було рядом мене. Це перші змагання Гліба Мазура, коли він поїхав без тренера. Так вийшло, що тільки дві квоти на ці змагання. Поїхав головний тренер і ще один тренер головний. З Глебом розмовляв, каже, дуже важкий бій був у мене з тайським спортсменом, але Гліб на класі справився.
Фінальний бій саме з цим азербайджанським спортсменом був вже не вперше у Гліба. Раніше вони зустрічалися у фіналі чемпіонату Європи, тож у Китаї суперник прагнув реваншу.
У Гліба було преимущество в тому, що він вже вигравав його, і йому було трошки легше, він вже знав цього противника. Переживав спортсмен з Азербайджану дуже, тому що він вже програвав йому раз. І йому він дуже хотів отримати реванш, але Гліб на класі його переграв. Бій, бій виложив, дуже цікавий, дуже яркий. Було видно, що зустрілись два професіонали.
Головний тренер відзначив необхідну підтримку спорту та спортсменів на місцевому рівні.
Також хочу сказати Подяку нашому голові Анатолію Олексійовичу, що підтримує наших спортсменів. Завжди з кожних змагань приїжджаємо, зустрічають, нагороджують, є стипендії. Спортсменів підтримують дуже-дуже потужно.
Перемогу у фіналі Гліб вирвав у останні секунди поєдинку.
У фіналі боксував зі спортсменом з Азербайджану, який до поєдинку з Глібом не мав жодного, жодної поразки, як Гліб. Поєдинок йшов просто як партія, як партія в шахи. Там дуже один провів атаку, йому дали бали, той і поєдинок туди-сюди, до, до останньої секунди, за буквально за п'ятнадцять, за двадцять секунд Гліб ще програвав два нуль по балах у двох суддів. І от буквально там за ці двадцять секунд він наніс пару удачних комбінацій і вирвав, вирвав перемогу.
Сам спортсмен наголошує, головна підтримка для нього – це родина, близькі та рідне місто.
На першому рівні це, звичайно ж, сім'я, вона підтримує більше всього. Та всі мої близькі, та, можна сказати, весь Павлоград і вся Україна.
Тренери відзначають, що приклад Гліба має стати стимулом для молодого покоління спортсменів. Зараз Гліб Мазур є майстером спорту міжнародного класу. Його перемога в Китаї стала важливим досягненням для українського кікбоксингу. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Кабінет міністрів пропонує посилити покарання за порушення правил воєнного стану. Відповідний законопроєкт вже подали до Верховної Ради. У документі йдеться, штрафуватимуть тих, хто без перепустки заходитиме до населених пунктів, де проводиться обов'язкова евакуація. Також покарання передбачене за порушення комендантської години. Суми штрафів різні – від п'ятисот десяти гривень до трьох з половиною тисяч. Якщо ж порушення повториться, покарання буде суворішим. Поліція при цьому отримає право затримувати таких людей. Уряді пояснюють, зараз чіткої відповідальності за такі дії немає, і це ускладнює роботу правоохоронців та військових адміністрацій. Прийняття закону, кажуть, допоможе навести більше порядку під час воєнного стану.
Сотні людей досі залишаються в зонах обстрілів. Евакуація мирного населення триває. Найближче місце, куди їх привозять – транзитний пункт у Павлограді. Як розповів керівник гуманітарної місії «Проліска», центр уже переповнений. Людей прибуває більше, ніж є місць, але евакуацію не зупиняють. Усіх, хто потребує, продовжують вивозити з небезпечних районів.
С Белозерской, Донецкой области. Белозерск.
А як ви тут опинились? Вас гуманітарна місія «Проліска» евакуювала?
Да, не, ну, ну да, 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 это самое, они же позвони, позвонили и по- приехал вот этот, вчера приехал сюда.
Чоловік виїхав в останню мить. Розповідає, довго із цим тягнув.
Все время что-то это тянул, тянул, что дом, родной дом, шестьдесят лет прожил в одном доме, ну, покидать же неохота же. Все, и родители там лежат уже, уже что ж.
Но пришлось бросить, потому что жить самому хочется еще. Вечером, вчера я вчера вечером машина едет, а я до сих пор бегал, прятался, потому что оно гудит так, а кажется, что оно летит что-то.
В транзитному пункті Юрія, як і інших, годують, надали речі та спальне місце. Зараз чоловік намагається зв'язатись зі своїм братом, який виїхав до Києва.
Сейчас хочу позвонить в Киев, пообщаться за.
А у вас там родичі хтось?
Ну, старший брат поехал туда. Он раньше уехал.
І ви? Ага. І ви до нього хочете?
Он на своей машине поехал, а я э, это самое, на автобусе. Пока тоже, тоже беженец, он, ну что, он с семьей, и я, ну, я вот сам один. У него семья там. Может, туда, может, сойдемся вместе, конечно, я не знаю, как получится.
Людям надають прихисток та допомогу. Більшість із них виїжджають не самі, забирають своїх домашніх улюбленців.
Нас предупреждали, что вы выезжайте, не тяните.
Мы верили, что будет лучше. Оно
А чому не виїжджали?
А почему не выезжали? А мы надеялись, что пройдет мимо, что Белозерку не заденет.
Mm.
Мне вчера позвонили, сказали, в мой, в мой, в мой дом попал.
Ну так вот расскажи. Истории у всех короткие.
В мой дом он вчера попал, этот герань. Ожидаем своей участи здесь. Кошечек я, конечно, с собой. Это ж мои друзья, как я их брошу?
Така жінка не єдина. В пункті можна зустріти людей з різними домашніми улюбленцями, для яких є спеціально відведені місця із просторими клітками. Пані Лариса теж виїхала з гарячої точки разом зі своєю кішкою Алісою. Говорить, це вже не перша їхня евакуація.
Стрельбища эти были в Волновахе под Новотроицком. Мы уже терпели, мы уже ждали, думали, может, оно успокоится. Но этого успокоения не было. Мы выехали. Выехала я на Белозерку, там, где я раньше родилась, там жила, все. Ну, думала, приеду сюда и будет тут спокойнее. Ну, прошло время какое-то, ну, буквально год, наверное. И вот эти пристрелы, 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 а потом такие пристрелы начались, что уже ни в какие рамки не вмещается. Ой, Боже, і ми оце вже кажу, все, це було останній ход мій, я вже не можу терпіти. Вже нерви настільки забиті, що я, мене вже скоро точно, щоб хоч ще інфаркт не схватив. У нас это дом и магазин. И когда у нас ракета вообще упала, пополам дом раскололся, середина выгорела, а это самое, а края остались. Тогда я уже решила, что думаю, нет, это уже было последнее. И получается, знаете, ракета там упала, и вот эта вся дымовая завеса зашла на мою сторону, и ударом волны повыбивала все стекла. А человек как раз был у хаті з кішкою. Я хоч хата вся в диму, все, блін, страшне до вікон, а вікон ні одного вікна нема цілого. Всі.
Жінка говорить, вже стало байдуже на речі, меблі та взагалі все. Забрала чоловіка, кішку та почали шукати можливості виїхати.
Треба було уїжджати вже. Поки ми оце все добилися, а я перед цим, як він пішов на роботу, заказала два міста на Дніпро.
Думаю, якщо що, вже в Дніпро. А тут Богом не ходи, тут хлопчик якраз їхав до Павлограда. І він нам оце поміг сюди дойти за цим всім. І ми оце, спасибо Богу, приїхали сюди. А евакуацію вони після нас приїхали. Ми навіть раніше приїхали, чим вони.
Пані Лариса говорить, будуть зараз шукати, де їх приймуть. Але тільки з кішкою, без неї не поїдуть.
Це в мене Алісочка, це моя дівчинка, це моя отрада, оце скільки це все було. Вона мене тільки успокаює. Я з нею побалакаю, вона мур, мур. Ну, чотири роки.
А скільки їй років?
Я страдаю ти. Ну нічого, сонце, я тебе не брошу. Я тебе не брошу. Може, ти це моє утешення, моя отрада. Мені більше ні до кого обращатися. Чоловік то чоловіком, ну а так взагалі.
Зараз всі ці люди шукають безпечного прихистку. Вони розповідають, що навіть тут, у Павлограді, вже змогли відчути спокій і тишу. Водночас наголошують на важливості евакуації, адже життя найцінніше. А також закликають інших не залишати своїх улюбленців у небезпеці. Вони теж члени родини. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Павлоград залишається містом із динамічним ринком оренди. Щомісяця тут з'являються десятки нових оголошень. Основні орендарі – внутрішньо переміщені особи, а також місцеві жителі. Найдешевші квартири у нашому місті здають від семи тисяч гривень із площею сорок п'ять метрів квадратних, тобто сто п'ятдесят шість гривень за квадрат. Це зазвичай невеликі однокімнатні квартири з мінімальними зручностями. Середній ціновий сегмент від дев'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Це двокімнатні квартири з новим плануванням, меблями та технікою. Оренда найдорожчих квартир у Павлограді сягає двадцяти-двадцяти двох тисяч гривень. Поряд є вся необхідна інфраструктура, паркування на закритій території, крім цього, зроблений євроремонт. Ми також поцікавились у містян, чи реально на сьогоднішній день в умовах воєнного стану орендувати квартиру.
Нереально.
Чому?
Ну, тому що така <laughs> ситуація в країні зараз. Дуже багато людей в нашому місті.
Майже неможливо, тому що дуже мало е, оголошень, а якщо є, то дуже високі ціни стоять.
Я не дивилася, я просто знаю. В мене в будинку здають, і я знаю, що це не дешево.
Чесно скажу, ні. Дуже важко. У нас дуже високий спрос на квартири, дуже великі ціни, і люди наживаються на цьому, тому що йдуть нові біженці, дуже багато людей приїжджає, і ось так, тому важко знайти квартиру.
Втім, оренда житла – це не лише пошук вигідного варіанту. Важливо правильно оформити договір, аби уникнути непорозумінь, розповідає адвокат.
Ні в якому разі не діліться тою інформацією, ну, яка належить особисто вам. Не підписуйте жодних документів, коли ви не готові Перевірити цю інформацію. Перевіряйте, потім підписуйте. Консультуйтеся обов'язково з досвідченими юристами, ну, якщо є така змога.
Таким чином, попри близькість до фронту, попит на оренду не зменшується, а ціни формуються залежно від умов та якості житла. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Нацполіція нагадує батькам про безпеку дітей на дорогах. Правоохоронці закликають дорослих уважніше стежити за дітьми, адже літні ігри та прогулянки нерідко відбуваються поблизу проїзної частини. Батькам радять цікавитись, де перебуває дитина, контролювати її дозвілля та нагадувати правила дорожнього руху. Зокрема, переходити дорогу лише у визначених місцях, зупинятися перед зеброю та не гратися і не кататися на велосипедах чи самокатах поблизу дороги. Турбота дорослих сьогодні – це безпека дітей завтра, вважають поліцейські. Протягом тижня в області збережеться літня погода, тепла і сонячна. Синоптики обласного гідрометцентру прогнозують денну температуру від плюс двадцяти чотирьох на початку тижня до плюс тридцяти трьох градусів Цельсія у п'ятницю. Ночами очікується від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. У середині тижня триматиметься спека, а у вихідні стане прохолодніше – близько двадцяти чотирьох градусів тепла в день. Згідно з народними прикметами, погода в ці дні може передбачити осінню. Якщо серпень сухий, осінь теж буде сухою. Якщо вихідні дощові, осінь, ймовірно, буде вологою.